Доброго ранку вам, доброго вечора. Хто там вже коли буде дивитися. Сьогодні моє відео про те, як я все ж таки поставила оту частину матрасу, яку не змогли затягнути. Гляньте, ну, зовсім непогано вийшло. І хочу я розповісти вам все ж таки, ось така у мене сьогодні була пригода. В п'ятницю я ж вам вже записувала відео про те, що я пішла на роботу, і в нас на роботі виявилося, що багато людей захворіли на ковід. І прямо в п'ятницю йшли з роботи, тому що підвищувалась температура. Ну, якось так. От. Так що я в п'ятницю прийшла, додому прийшла, рівень моєї тривожності піднявся і думаю, треба буде сходити. То, що вітаміни в мене є, я їх п'ю, я продовжую пити, але думаю, треба буде сходити все ж таки в аптеку та купити ковід-тести. Тому що коли я приїхала, ну ось розкажу предісторію. Коли я приїхала в Канаду, в мене була Family Host, мене зустріла моя Family Host, і я приїхала до неї. То коли я до неї приїхала, вона дуже, це було вже 10 місяців назад, навіть більше, вона дуже переживала, щоб не захворіти, тому що вона вже літня людина, і вона там з інтервалом в декілька днів робила мені тест. Собі робила тест, мені робила тест. Вона дуже переживала, тоді вона мені принесла пігулки, каже, попий, щоб для профілактики, ось п'ють їх. Ну таке, я про те. І вона робила, ми робили, а потім вона каже, що треба поїхати купити ці тести, тому що вже завершились в неї. Ми їздили в Собіс, ми їздили ще кудись, вона сказала, що немає їх, зараз немає. Ну і вже більше ми не робили. От, так це от історія 10 місяців назад. Це я хочу зараз розповісти про досвід, який я не змогла отримати тут. Я не запитувала, тому що я була впевнена в своєму досвіді, що їх купляють в аптеці. Ну, якось так. І коли в мене захворіло багато людей в на фабриці, я вирішила, що треба піти докупити собі вітамін. Я омега-3 ще купила. Омега-3 особисто для жінок. Така є в них таке є. Омега-3, ну, гарні. Вітаміни купила. От, і думаю, куплю я, наверное, собі тести. Хай лежать, думаю, іде діло в зиму, якщо почали хворіти, то вже так, як є. Треба буде, можливо, колись там і перевіритися. Ну, якось так. Зайшла я в аптеку, купила я цю омега-3 і почала їм говорити, що мені потрібно купити ковід-тест. Була реакція, вони мене не то, що вони не зрозуміли, що я сказала. Вони не зрозуміли, що я від них хочу. Я не змогла, я їм розповідала, що мені треба, що в мене захворіли на фабриці мої співробітники, що потрібно мені, я б хотіла, можливо, там, якщо в мене з'являться перві якісь симптоми, я б хотіла перевіритися. Угу. Вони казали так, так, так. Вони потім мені почали говорити, що треба йти не сюди, треба в бібліотеки, ближайше є в бібліотеці щось там, але бібліотека сьогодні не працює. Ну, якось так. Так ось ми з ними поговорили. Ну, я зрозуміла, думаю, можливо, немає в них, в їхній аптеці, а ближайше десь біля бібліотеки є вони. Ну, я знаю, що тут у нас три аптеки, тому я пішла в іншу аптеку і теж почала питати про тест. Вони мене зовсім не зрозуміли. Вона позвала ще одну жінку, стала питати її щось про тести. Та каже, які тести? На ковід. Та мені каже, немає, немає. Ну, нема, таки немає. Я розвернулась, пішла в третю аптеку, опять достала третю аптекаршу про те, що, ну, якби мені потрібно купити тести. Потім думаю, ну що, я ж, поки нема ніяких симптомів, думаю, обійдуся без тестів, ладно. От, і я написала одній з українок, що де ж їх беруть ті тести, тому що я бачила, що вони там, бо в нас є українки, які вже захворіли, навіть з роботи. Вони в четвер, в п'ятницю вже не вийшли на роботу, в них вже був ковід, вони там метод. Я кажу, де ж вони все ж таки беруться ці тести, де люди їх беруть? А вона каже, що їх не продають в Канаді. Їх вони або їх видають в фудбанки, або вони в бібліотеці є, їх люди просто приходять і беруть.
Тобто вони безкоштовні. Отак я прожила 10 місяців в Канаді, не знаючи, я була впевнена, що їх купляють, і тому я не мала, ну, якби я знала, я б раніше сходила, взяла там 2-3 тести, хай би лежали, можливо, знаєте, там зима, є зима, будуть якісь там кашляти почну або ще щось, ну, щоб перевіритись, тому що ковід тут у нас піднімає опять голову, опять починається історія з ковідом, люди починають хворіти. Я знаю, що будинки для престарілих людей, для людей вже ну, старих людей, ці будинки nursing home закриті зараз на відвідування, не пускають нікого, тому що почав у нас ковід. Мабуть, більша вспишка була ковіду у нас почалася. Я це тільки ось почула, по новинах я цього не чула. Ну, ось такий сьогодні в мене досвід. Тому ось так цікаво. Я цього не знала. Тобто, це я про те, що ви, як поїдете в іншу країну, в Канаду, вам треба буде свій шлях проходити самому. Та, щось вам хтось підскаже, щось десь допоможе, але буде багато нюансів, які потрібно буде самому пройти. Ну, можливо, це мій досвід, але він ось такий. Тепер я знаю, де беруть ковід-тести. Ну, якось так. От тако. Так, і я вже казала, що я хотіла зробити десь у березні вакцину від ковіду. Я вже робила, в мене 4 зроблені в Україні. Ну, але пройшов вже рік, і я хотіла зробити повторну тут уже в Канаді, тому що сказали, що вже якась вона там двофазна, якась там новенька. Ну, якось так. Кожний відноситься до цього по-різному. Хтось використовує вакцину, хтось каже, що це не потрібно. Ну, я вакцину колю. Хворіти я не хочу, тому, ну так, кожен вибирає своє. Але я теж тут і сайт знайшла, і туди внесли мої дані на сайт, але відповіді, мені прийшло відповідь, що мої дані внесені, що занесено 4 вакцини, і я думаю, що, можливо, Мені не прийшло запрошення. В кого я питала, так я й не змогла добитися, яким чином вони записуються на тому сайті. Ну, якось так. Тому, ну, вакцина в мене рік назад, трохи більше даже вже. Ну, почти півтора року, як я робила останню вакцинацію. Ну, тепер я її поки робити не буду, так як я мала контакти все ж таки на роботі з тими людьми, які захворіли. Я питала у нашої начальниці, вона сказала, що так, у нас дозволено ходити, якщо в тебе немає температури, то дозволено ходити на роботу і працювати. Тому можуть бути люди, які захворіли ковідом, але вони надінуть маску. Ну, таке, але ж ми використовувати спільне приміщення, де приймаємо їжу. Три у нас такі три зміни йдуть. Тому я вирішила все ж таки в вівторок, понеділок бібліотека не працює, в вівторок буде працювати бібліотека до 8 вечора. І я вирішила сходити туди і все ж таки знайти оті тести. Ну, якось так. Важко все дається, дуже важко все дається. Коли ти один, коли вас двоє, то той хтось узнав щось, той хтось узнав щось. А коли ти сам, то так. Бачите, в мене хороша хост, але вона мені не розповіла про це. Коли вона робила тести, я зрозуміла, що вона їх купляла. Ну, вона так казала. Ну, якось так. Тому досвід, він такий, перший рік дуже важкий, дуже важко, все по-іншому. Ну, буде нелегко. Але пройдемо ми цей шлях, будемо згадувати потім з посмішкою і розповідати своїм друзям, як нам було важко. Можливо, щось забудемо. Тому я записую такі відео, можливо, комусь допоможе. Так що, щоб ви знали, як ви приїдете в Канаду, тести тут безкоштовні. Вони знаходяться в бібліотеці, їх можна просто піти і взяти. Фудбанки видають тести. Бачите, я 10 місяців, я скільки отримувала фудбанк, але я ні разу не бачила тестів. Тому що я ж не сама їхала туди.
Можливо, треба було питати їх або якось так, тому що хтось каже, що їм дають і там туалетну бумагу, ще якісь такі битову хімію. Мені ні разу такого не давали. Ну, якось так. Тобто досвід у кожного буде свій. Кожний пройде цю дорогу сам. А так, хочу сказати, що зараз ми з вами в провінції Нова Шотландія, Канада, в місті Стеллартон. Погода в нас чудова, в нас 23 градуси. Трошки сонечко, трошки таке пасмурненьке, але дуже тепло. Я відкрила дверці і насолоджуюсь чудовим повітрям. А вночі було плюс 6 градусів тепла. Ну, в будинку, хоч як би тут не дивилися, як ми всі тут дивимося, що будинки такі тоненькі, а в будинку було тепло. Я не замерзла. Тому, ну, ось так. Ось такий досвід в мене. Сьогодні я отримала ще один досвід. Сподіваюсь, буде в мене багато легких досвідів. Це був не самий тяжкий досвід, який я отримала. Важче було, коли я з банками розбиралася. Коли моя хост сказала, що нельзя в телефон загрузити банківський аккаунт. Я думаю, чому я їй показувала, кажу, ось в мене український банк. Ні, нельзя, тільки на комп'ютер. Більш нельзя нічого такого зробити. Ну, нельзя так нельзя. Я потім все ж таки ми з чоловіком подивилися та розібралися самі. <coughs> Тому все можливо, якщо ви цього захочете. Ось таке відео. З вас лайк, з мене відео.